Дев'ята година ранку. Це мить, коли серце стискається від болю, а в очах бринять гіркі сльози. Українці, зокрема жителі Кременчука, згадують тих, хто загинув від рук підступного ворога, молодих хлопців та дівчат, мужніх чоловіків та жінок, чиї обличчя тепер навічно закарбовані на алеї пам'яті у парку слави. Усі вони мали мрії, плани, кохання і сім'ї. Вони могли б зараз пити ранкову каву, обіймати дітей, будувати майбутнє. Але вони віддали найдорожче – власне життя, щоб ми продовжували жити. З двадцять четвертого лютого патрульна поліція Кременчука зупинятиме рух транспорту на деяких вулицях міста, аби кожен вшанував пам'ять героїв, які полягли на російсько-українській війні.
Щодня о дев'ятій годині ранку під час загальнонаціональної хвилини мовчання для вшанування пам'яті загиблих захисників України та мирних жителів, які стали жертвами збройної агресії Р Ф, патрульні поліцейські тимчасово зупинятимуть рух транспортних засобів на перехресті вулиць Небесної Сотні, Університетської та старшого лейтенанта Кагала.
Хвилина мовчання – це не просто момент паузи в наших щоденних справах, а нагадування про те, що війна, жертви та героїзм є частиною нашого сьогодення. Це спосіб зберігати в серцях пам'ять про тих, хто вже не з нами, і про тих, хто продовжує боротися, не дозволяючи окупантам затьмарити незгасний маяк свободи нескореного народу.
Просимо усіх із розумінням поставитися до цієї ініціативи та вшанувати пам'ять загиблих разом із нами. Це хвилина, яка нагадує нам ціну нашої незалежності. Також хочемо зауважити, що під час повітряної тривоги рух транспорту не зупинятиметься.
Щодня цей акт єдності нагадуватиме нам, що ми не просто нація, а народ, який не забуває своїх героїв і цінує кожен крок до перемоги. Він дасть змогу кожному з нас замислитись над важливістю тих миттєвостей, які ми проводимо у мирі, і зрозуміти, наскільки величезною є ціна цього миру. Це момент, коли ми разом демонструємо свою вдячність, свою силу духу та готовність до боротьби. Тож зупинись, вшануй героїв. Це найменше, що ми можемо зробити для них. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.